Про гроші п'ять мільярдів євро Україна отримає додатково від Євросоюзу в рамках Європейського фонду миру. Ці додаткові кошти, які погодились виділити нам євролідери на засіданні Ради міністрів закордонних справ Є С. Участь брав і очільник українського відомства Дмитро Кулеба. Дякував колегам за підтримку і закликав чергове європейських партнерів якомога швидше, швидше ухвалювати рішення і збільшувати і прискорювати постачання зброї українським військовим.
Зараз з нами Арсеній Пушкаренко на прямому зв'язку. Це народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Наші вітання вам.
Да, доброго ранку, Україна, доброго ранок, студія.
Пане Арсенію, хочу спочатку з грошей розпочати, ось цих додаткових, так, які нам виділяють наші європейські партнери. А чи є у нас розуміння, оцей от додатковий транш, він у цьому дві тисячі двадцять четвертому році буде останнім додатковим траншем? І яку роботу треба проводити, який масив роботи, щоб врешті-решт, ось на прикладі цих коштів, так вони в майбутньому у нас додатково ще з'являлись, зважаючи на нестачу там від нашого одного з основних партнерів Сполучених Штатів. Нестачу коштів я маю на увазі, на боєприпаси і озброєння.
Так, дійсно, внутрішня політична ситуація Сполучених Штатів, я думаю, некоректно її коментувати, всі розуміють, дійсно мобілізувала Європу, і сьогодні, власне, європейські держави переходять, як зазначав пан Борель у виступі своєму українському парламенті, від скільки допомагати Україні, скільки потрібно, до допомагати Україні всім необхідним для перемоги. І скільки необхідно. Тому дійсно сьогодні це розуміння з'являється, Європа мобілізовується. І, власне, рік тому, в березні двадцять третього, був утворений Європейський фонд миру, оскільки бюджет Є С, Європейського Союзу, не може фінансувати військові витрати нести, тому був створений цей урядовий фонд, але окремо від бюджету Європейського Союзу. В минулому році він був наповнений трошки більше шести мільярдами в минулому році, і, власне, його основна мета насправді це була компенсація, компенсація озброєнь, які надають країни, члени Є С, додатково до того, що вони готові передати безкоштовно. Тобто це працює як компенсаційний фонд. Власне, на зустрічі Ради міністрів Європейського Союзу в рамках цього фонду був утворений спецфонд, який покликаний саме витрачати кошти на безпосередньо закупівлю боєприпасів, тобто всього, передусім боєприпасів, які сьогодні є страшенний дефіцит, і інших озброєнь. Але це поза тим, що є, по-перше, допомоги прямі пакети військових допоміг, допомог від різних держав. По-друге, є в рамках Рамштайну створюються коаліції, і там країни бачать, де вони можуть фокусувати свої зусилля, в чому вони сильні, в чому є їхній ресурс. І це додаткова опція. Ну, звичайно, що для держав, які, наприклад, мають менші можливості, це якраз гарний такий майданчик об'єднувати зусилля для того, щоб спільно, спільно щось купувати. Тому бачимо, бачимо позитив в цьому рішенні. На сьогодні, на сьогодні це п'ять мільярдів євро, але я не виключаю, що це може бути не все. Я, я наголошую, це додаткові кошти, попри те, що, наприклад, ті гарантії безпеки, які сьогодні а, підписані Україною вже з рядом країн, тобто це п'ять держав джі сім, дві країни Нідерланди і Данія поза джі сім, це вже двадцять мільярдів військової допомоги в цьому році. А, тобто йде мова про те, що а, нарощується підтримка, Європа бере на себе відповідальність, і я хочу сказати, що а, також механізм, який прийняли міністри закордонних справ Європейського Союзу, дозволяє цей фонд наповнювати і надприбутками заарештованих російських активів. Тобто, якщо велась дискусія, що, можливо, ці кошти варто вже направляти, направляти на відбудову, то зараз все ж переважає думка серед європейських лідерів, що ці кошти варто направити в цей фонд. Ну і, звичайно, сьогодні зранку ми з першим віце-спікером паном Корнієнком мали зустріч з міністром оборони Естонії Ханно Певкуром, він з візитом перебуває в Україні. І ми, звичайно, обговорювали сьогодні механізми всередині НАТО, всередині ЄС посилення. Тобто, зрозуміло, що це Вашингтонський саміт, який нас очікує, це адвокування активне, і багато столиць готові адвокувати, адвокують. На минулому тижні був в Ісландії, там всі, президент, прем'єр, парламент завірили нашу делегацію, що вони також будуть адвокувати все ж таки пришвидшити рішення, хай навіть де-факто це відбудеться після завершення війни. Ну, звичайно, наприклад, Естонія в рамках Рамштайну лідер кіберкоаліції, багато сьогодні робиться, і це важливо, що країна знайшла і взяла лідерство в тому, в чому вона сильна. Ну і, звичайно, Естонія виступила з ініціативою і закликає це, попри те, що є прямі пакети допомоги, попри те, що є цей фонд, про який ми говоримо, також прийняла чотирьохрічну стратегію, а, наприклад, нуль двадцять п'ять свого В В П витрачати на військову допомогу України протягом наступних чотирьох років. Тобто сьогодні кожна держава посилює свою підтримку, ось приклад Естонії. Тому, звичайно, я вважаю, що це позитивний крок, цей фонд, ці механізми, і вони тільки посилять додатково, я підкреслю, додатково, попри те, що вже сьогодні є.
Пане, пане Арсенію, тут важливо розуміти, яка перспектива зустрічі в форматі Веймарського трикутника? Ну, по-перше, Польща, Німеччина і Франція, особливо знаючи давню гру між Берліном і Парижем і бачачи те, що зараз Макрон демонструє свою альфовість як альфа, да? Я можна так сформулювати? Якщо можна, нам це тільки на руку і на користь, ми тільки за. А яка перспектива того, що Веймарський трикутник перетвориться на квадрат чи на якусь іншу фігуру геометричну з більшою кількістю сторін? Макрон казав, що він нібито і не проти, да, але, а може і ні. Але маємо розуміти, хто може підсилити цей трикутник, чи вони в трикутнику таки впораються, щоб Україна мала те, що має мати від Європи.
Ну, до речі, слушно ваше, не знаю, запитання чи ремарка про те, що дійсно розглядається формат зробити трикутник квадратом і, власне, щоб там опинилася Україна. Насправді, свого часу Веймарський трикутник був створений в дев'яносто першому році для інтеграції і допомоги інтегруватися Польщі до НАТО і до Європейського Союзу. Це відбулося. Тобто певний час, ви знаєте, ну, були зустрічі на рівні лідерів, міністрів закордонних справ, іноді міністрів оборони, щось обговорювалося, але останні кілька років, звичайно, цей формат мобілізувався і він насправді важливий для України. Якщо ми говоримо там про Францію і сьогодні активність пана Макрона, ну, треба розуміти, що є певний історичний контекст, європейська чи навіть світова архітектура безпеки після Другої світової війни. І, власне, сьогодні нічого нового пан Макрон не пропонує. Насправді тут ідуть витоки, скажімо так, філософії французької безпекової європейської архітектури ще часів Шарля де Голля. Просто ситуація сьогодні загострилася безпекова в тому розумінні, що ми бачимо, на жаль, ми про це говорили, за внутрішньої ситуації, просідання підтримки з Вашингтону, тому, власне, сьогодні оголилася, оголилася ця концепція Франції, що потрібно Європі бути більш самостійнішою в своїй військовій спроможності. І це добре. На фоні чого відбулася ця зустріч? Ну, по-перше, ви знаєте, що і Дуда, і Туск, і Шольц відвідали Вашингтон і говорили там, що необхідно прийняти якнайшвидше рішення про підтримку України. Це перше. Друге, ми знаємо, що нещодавно пан Макрон провів неформальний саміт після підписання безпекової угоди в Парижі з президентом Зеленським, провів неформальний безпековий саміт. Там було двадцять лідерів європейських держав, і йшла мова тільки про Україну, і йшла мова, що ми маємо зробити все для того, щоб Україна перемогла. Росія не може перемогти. Це була пряма мова на цьому саміті двадцяти європейських лідерів. Там фінально фактично згенерували кошти для чешської ініціативи, тобто вісімсот тисяч додаткових артснарядів. І тому сьогодні цей формат для нас важливий, що все ж таки три важливі столиці е, європейські, їхні лідери чітко сьогодні е, засвідчують, що перемога України – це перемога Європи і що Україна – це не буферна зона більше. Україна – це частина європейської родини, це частина європейської спільноти.
Дякую.
І це важливо, що тепер нас не розглядають. Тому е, і попри те, сьогодні, завтра саміт лідерів Є С, де має бути затверджена е, наша переговорна рамка українська. Тому, звичайно, що цей саміт дав чіткий сигнал всім, і, і Москві в тому числі, що е, Європа посилює підтримку і буде збільшувати допомогу Україні і робити все для того, щоб ми не тільки вистояли, але перемогли. Це питання сьогодні архітектури європейської безпеки.
Спасибі вам, пане Арсенію, за ці роз'яснення.
Дякую.
Арсеній ПУШКАРЕНКО – це народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.